Привіт на каналі zhemych, перед вами коуч лондонського ЧЕЛСІ. Давайте сразу чекнемо результати, турнірну таблицю. Граємо проти Бернлі. Вони на 20 місці, в них 7 очей. Ми знаходимося на 11-му позорному місці, ну це ЧЕЛСІ середняк, тому плюс-мінус нормально, але для мене не нормально, бо тому що я коуч, ёпта. Перше місце Манчестер Сіті, 65 очей, вони вже відіграли одну гру, а ми ще ні. І бачимо, що це зустрічалося Крістал Пелес, Вест Хем, Ньюкасл на 4, 5, 6 місцях, я в шоці. Арсенал і Юнайтед на 7-8 місці. Це дивно. Окей. Перше місце 65 очей, у нас 38, тобто ми відстаємо на буквально на скільки, на 20. Яке на 20? На 30. А на 30, на 28, на 27 очей. 27 очей. Осталося до кінця плюс-мінус календарного року. Не пам'ятаю, ніби 9-10 ігор. П'яте місце, шосте місце, 29 ігор вони вже відіграли, шосте місце до 53 очка. А в нас 38. Ви розумієте, скільки нам треба ігор виграти? І щоб вони програли, щоб нам зайняти хоча б п'яте місце. Це нереально. Но ми коуч лондонського ЧЕЛСІ, я. Ви мої фанати. Ми до цього якось підемо. Граємо ми проти Бернлі, як я говорив, вони аутсайдери в них. Вони вже ні за що не борються. В них одні ноунейми, дивимося, в них фул поразки, тут нема про що говорити, програють вони по факту. Вони грають на контратаках. Дивимося наш составчик, я зробив невеличку ротацію. Мудеке в нас грає справа. Все інше, Фофана і Густо на ЦЗ. І Кукурелю випустив. Тому відразу переходимо до матчу. Тут якийсь дощик, мабуть, да? Ми не граємо в Стемфорд Брідж, ми граємо вдома. Ну що останні ігри наші домашні, тому ми повинні зараз починати відразу. Нкунку, що робить, дає на Густо, цей ноунейм, який мені подобається на ПЗ, я замість Джеймса. І сразу Мудеке, Мудеке, покажи, що я не зря тебе випустив. Нкунку. Нкунку проходити повинен в соло вирішувати. Але, в принципі, Нкунку і вирішує. В соло, в соло. В соло йому на пасік дати на Енсо, Енсо в ближечка, але Мюрік, или яка Мюріц, или Мюріч, хорватський воротар Бернлі, він зловив. Потрібно оборонятися, добре, Густо. Як все печально. А може ми якось трошки будемо в оборону грати, ні? Давайте ще проти бомжа пропускати. Ну ви рофлите, якщо ви Бернлі зараз ще програємо, не знаю, навірно, в кінці сезону мені треба уходити з клуба. Ну я не знаю, як можна було пропустити Бернлі. Бернлі, у них 7 очей, guys. У них одні поразки. Упамекано, що ти на коліна стаєш? What the fuck? Густо. Нкунку, Лукаку, Лукаку. Лукаку на Хвіча. Хвіча не забиває. Думаю, Лукаку, дай нам Нкунку, Нкунку. Можна було п'яточку на Хвічу, Кварацхелія, но чомусь ні. Та ви рофл, та зараз пропустив другий. Oh my God, перекладина, ви мертвий Бернлі, який програє направо-наліво, у них сім очей, і вони нас просто душать, душать нас, лондонського ЧЕЛСІ. Я в шоці, що з вами не так?
Кварацхелія, бий! Бий, Квара! Нарешті, нарешті, бляха, я радуюсь нічиї. Боже, яка ж позорище, я радуюсь нічиї. Я радуюсь нічиї. З Бернлі, аутсайдером, це лондонський, я не знаю, як це грати. Наверное, я буду уходити в кінці сезону, тому що я не знаю. Ну, це мене, наверное, більше всього, що уволять. Це просто позор. Хорош, Квара. Граємо проти Юнайтед, я не знаю. Просто треш. Давайте подивимося їхню команду. Їхній составчик, Нью Холланд, Решфорд, Фернандес, Ентоні, Мактомінай, Амрабат, 4-2-3-1 широка, так само схема, як в нас. Шоу, Мартінес, Варан, якийсь Дедіч, Онана, Еріксон, Маласі, Гарначо, Мартіаль, Баяндир, Еванс, Девід, це всі замінки. Бачимо, у них виграш, виграш, поразка, нічия, поразка. Тобто останніх три гри в них все печально. Тому постараємося їх наказати. Ми минулий раз виграли у них 4-0, тому я надіюся, що зараз моя команда покаже клас, покаже чіткий клас. Поїхали, удачі! Коли вигравати, якщо зараз ми не виграємо, то все, ми взагалі вилітаємо з любих єврокубків. Нам не попасти нікуди, ми навіть не попадемо в топ-10, тому що це Unreal. Тут поліцаї, дивіться, ми знову, це домашня гра проти Юнайтед. Ми на виїзді минулий матч виграли. Зараз домашня, ми на всі ігри домашні, ми їх в більшості лисий, ти що там статуєш до мене? Дивіться, Квара забив тільки що. В більшості ми програємо. Я не знаю, чому так, ну давайте, поїхали. Зібралися. Поставив всіх нахер, що тому Мудрика я їм даю шанс, він взагалі ніякий. Випустив Мудрика, блін. Побачимо, що зараз буде. Камера, переключайся. На 11-му, бо ми. Хоча, може, вже нижче. Давай на Квару, давай, на Нкунку. Там Лукака ще був. Не Квара, да? Лукаку, може, ти в атаку побіжиш, ні? І дай пас на Нкунку. І Нкунку забиває. Оце гра! Оце я розумію. Чому в минулому матчі проти Бернлі так не грали, я не знаю. Все красиво. Все красиво. Нкунку до болівальників побіг. Тому що нам потрібно це, нам потрібно ця впевненість, щоб вболівальники до нас приходили на матчі, щоб вони були довольними. Але, увы, щось ми дуже багато програємо. Лукаку дає гольовий пас, Нкунку забиває. Там Лукаку, звісно, бореться за бомбардирську гонку, але мало дуже забиває в останніх матчах. Шицап. Дай пас, ну вже давай, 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 давай. Ну, Лукаку, що ти робиш? Я кажу, Нку, як же ж Нку, Нку? Ви бачите, яким фінтом прийняв і забиває? Як же хорош Нкунку в цьому матчі. Я не знаю, проти топових команд ми настраємося офігенно. Проти якихось, бляха-муха, аутсайдерів ми просто еле-еле нічийки забираємо. А нам що з лицом? Подивіться ці, щось як Нкунку приймає зараз. Ну, цей момент, бачите, як прийняв? Не сильно дуже скок, два рана, спасибо, Варан.
Варан красавчик. АФК постояв. Молодець. Пускайте під кінець. Держи, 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 Упамекано. Упамекано, иди соси. Иди ж ты ад. І Хойлунд. Нас, о, як то кажуть, робить грязюку, пилюку. Ну, ближчику він пропустив. Ну, тут воротар. Ну, це скіл, скіл, скіл Хойлунда. Так, ну поки наче непогана лінія, захисна лінія є, але Чилвел тут, бачите, як обрізочка. Упамекано крий. Що з розворота вдарить, чи заб'є. Упамекано добре, Чилвел. Чилвел! По ногам не бий, дурак! Та Верофу, та ну які 2-2, ну як так можна було швидко віддати це все? Заміна Лукаку, блін, та надо його міняти, ну пізніше, давайте ще йому дамо шанс. Хойлунд, бляха, дубль, блін. Так, наша заміна, Лукаку міняємо і міняємо Упамекано, тому що щось він підустав, парнішка. Нам треба ще одного. Будемо бабки влажувати центральних захисників. Треба топового центрального захисника. Топового. Галахер. П'яточка. І забий! Туда його нафіг! Джексон, замінка, да, сразу поміняли мертвого Лукаки, чи Джексон спасає, просто спасає. Пас від Кепа, пас від Кепа, від Галахера. Але атака почалася з Квари. Квара там підхватив і розігнав Чілвела. І тут виходи на один, і тут, ну, без шансів для Квари були. Спішіть грати на контратаках. Неточний пас на Квару. Ну ні! Ну як так можна, бля? Ну куди ви дивитесь? Настане контратака. Подача. Палмер. Понятно. Понятно. Ну, нічия. Нічия. Знову нічия проти Манчестер Юнайтед. Першу гру, до речі, ми виграли. Ну, Хойлунд красава, хитрік просто. Граємо проти Шеффілда. Минулий матч ми виграли. Не пам'ятаю, з яким ще рахунком. Вони грають аналогічний автобус. 5-3-2, в них одні поразки, дві нічиї, три поразки, дві нічиї в останніх п'яти матчах. Вони грають в автобус, тут нема про що говорити, одні ну ми граємо, ми повинні виграти, але проти Бернлі ми теж повинні були виграти, але на неділі ми еле-еле отігралися в нічию. Тому поїхали. Составчик ви бачите: Чилвел, Кукурелья, Палмер справа, зліва Сєлінг, бо тому що втомився, ну втомився Квара. Джексон, бо тому що Лукаку ніяк, випускаємо Джексона. Ми на виїзді, ми в Шеффілді. Граємо проти Шеффілд Юнайтед.
Побачимо, що як зараз Челсі покаже себе. Нам тут зараз повинно брати 3 очка, повинні брати. Ну, кров із носу. Ми і так, ну, дві нічиї зіграли. Два матча, дві нічиї, блін. Проти Юнайтеда вели, бляха, в рахунку три рази і три рази Юнайтед відігрався. Не знаю, як в них це вийшло, ну, блін. Пацани зібралися, ну дуже слабко показуєте гру. Дуже слабко, не знаю, що з вами трапилось, стомилося, може, під кінець сезону вже. Ну блін, а коли як не зараз? Сєнс подає на Нкунку, але тут мимо, Палмер на підхваті, добре. Енсо, можна вдарити. Не б'є, але б'є, є Нкунку! Ну, я ж говорю, єдиний гравець, який тащить команду. Його дуже тяжко поміняти, його нема ким замінити, а максимально незамінімий він тащить. Той самий Квара, якого купив я за 140 мультов, 146, якщо не помиляюсь. Вообще не то. Не то пальто, не знаю, чомусь у нього нічого не виходить. Не що то не ввійшов він в команду. Може, йому треба розігратися, ну я не знаю. Молодець, Крістофер. Відразу, добре, блін, Фофана. Тренер, ти чо психуєш? Нормально все. Ви програєте, все чітко. <laughs> Контратака Шеффілда. Потенційно небезпечна. Потенційно небезпечний гол. Бачите, їх тренер на них не кричав, вони пропустили. У мене захиста немає. Я не розумію, що з ними. Я просто не розумію ці Челсі. Може, це так запрограмовано, що тут що не роби, а ну, попасти в топ нереально. Ну це really середняк, Середнякович. Я тренер, коуч лондонського Челсі, я не знаю, що робити. Це ужас. Бля, проти ноунеймів просто, знову ноунейми проти нас грають, і ми знову обсираємося, просто знову обсираємося. У нас шатає якийсь Шеффілд, what the fuck? Ну, блядь. По факту, що тут скажеш, по факту. Ти мудрик. Ми програємо, пацани, ми не виігруємо. Ні нічия. Квара. Пенальті не було? Пенальті! Не имеешь права! Не имеешь права! Хто б'є пенальті, блін? Бабич Хвіча Кварацхелія, блін. Ти розумієш, що ти повинен рішати? Радуємося нічиї. Радуємося нічиї. Це позорище просто, позорище. Против Шеффілда. Ну що, парнишки, играем против Эвертона, играем против Ирисок, вони грають Бібігі. Давайте подивимося на їхній составчик. Играем в них Бето, Деле Алі. Більше такого нічого не знаю. Данжума, Даньяма, Ваньяма в них на банки сидить. Миколенко у них в основі, наш українчик. Все, Ешлі Янг в них ще на ПЗ. Грає, продає його по Манчестер Юнайтед. Схема у нас та сама, плюс-мінус.
Состав аналогічний. Граємо знову вдома, у нас почти всі домашні ігри були. При цим, правда, грали на виїзді, але останню гру, яку ми еле-еле нічию зіграли. Це ад. Но. Челсі. Поїхали, удачі. Подача. Бетто. Пенальті. Та за що пенальті? Упамекано, ти рофлиш. Боже, я не знаю. Це просто якесь прокляття Челсі. Я не розумію цього. Ну він руки ховав, як воно попало в ті руки, я не понімаю тебе. Та ще, бляха. Санчес. Затащиш, будеш героєм. Ти навіть не двигайся, я зрозумів, 1-0 ми програємо. Я не знаю, як це грати. Це про Деле Аллі нам забив. Це Габела. Це Габела. Ми вже 1-0 програємо на 6 хвилин, ще забила з пенальті. Дивіться, яка контратака, Бетто. П'яточкою. У Упамекано рука була. <laughs> У Упамекано другий пенальті просто на тобі. Я не знаю, коли цей ад прекратиться. Ми виграємо тільки в кубку, до речі. Я тільки пам'ятаю перемоги в кубці. Все, я в АПЛ, я кажу, ми 6 ігор як точно не виграємо. А то й більше, ніж 6 ігор. Деле Алі знову. Ну давай роби вже. Я не вірю, що воротар відіб'є. Ну він не пригає ні хрена, ти тупий, він ж. Я не розумію, пацани, як це грати. Кунку. Нема кому пасати, бачите, ну тут Хвіча стоїть. Чилить, пас. Нкунку і Хвіча гольовий. Але я цю атаку зробив Нкунку. Нкунку, Хвіча, Нкунку і гол. Ну, в останніх матчах ви пам'ятаєте, хто забиває, тільки Нкунку і Хвіча там два рази забив і все. То все забиває Нкунку. Просто ближче ворота тут обосрався. Ви кажете, Хвічу міняти. Так, 1-2, поїхали. Може, ще відіграємося, 45 6, в другому таймі нам треба набирати оберти. На Джеймса. Та штрафний, це жовту, це там серйозний фол, блін. Це ще хоч би на травму не получив ці парніша. Жовту, конечно, жовту, блін. Брентвейт, блін. Давай, Давід Зеня, штрафного може заб'єм, блін. Нкунку, ти можеш таке забити. Да, недалеко особо. Покажи. Покажи клас.
Боже мой, я цього чувака за 300 мультов даже не продам. Боже мой, як же Челсі спасає. Як же спасає Челсі? Як же ж він спасає Челсі? Подивіться на цю красоту. Просто подивіться на цю красоту. Ну точно штрафний удар 81. Оце гравець. Просто тащить Челсі на своєму горбу. Цей маленький француз. Там ну, четверта нічия підряд. Я в шоці. Четверта нічия підряд. Ну, але це четверта камбечна, у нас три камбечних нічийки. Ну, типа, come on. Ну, да, ми не програли, ну 4 рази підряд нічию. Зіграти 4 очка. Парни, ми граємо FA Cup проти Арсенала, і потім наступна у нас гра знову проти Арсенала, але наступна гра то буде вже в іншій серії. Я не знаю, що треба зробити. В кубку ми виграємо. В останніх матчах, ми як бачили, 4 нічиї підряд. Це просто треш. Давайте подивимося їхній составчик. Мартінеллі, Жезус, Сака, Жоржиньо, Одегард, Райс. Вони грають в контратаку. У них виграш, нічия, виграш, нічия, поразка. Тобто плюс-мінус вони хорошо йдуть. Зіна, Тросард, Сміт Роу, Нкетія, Берарді, Рамзел на банки. Состав у них хороший, чіткий. Ну, нам щось не хватає. Щось нам не хватає. Состав не міняється. Хвіча зліва, Мудрик справа, Лукаку, Нкунку, Галахер, Фернандес, Дісасі, Упамекано, Чілвел, Джеймс на воротах на хто Санчес. Тому поїхали. Одна друга лондонське дербі в FA Cup. Таке тільки у мене і в мене на каналі. Тому з вас підписка, лайкос. Не знаю, де ми граємо, хлопці, але це півфінал Кубка FA Emirates. Тому ми граємо проти Арсенала, це лондонське дербі. Челсі зібралися і поїхала наказати. Поки місь нас в кубку нас дуже непогано, але як ми бачимо, що дуже жорстко атакує Арсенал. Дуже швидко вони грають контратаку. Дай, а там офсайд буде, добре. Мудрик. Мудрик, який пас на Лукаку. Нкунку. А, Кунья забирає. Челсі зібралися, це лондонське дербі, настроїлись. Не спішіть, все буде добре. У нас не дуже. Лукаку. Лукаку. Дай на фланг, Галахер. Не хоче на Лукаку. Дай Лукаку на Нкунку. Хвіча. Хвіча. Хвіча тянеть. І Хвіча все потеряємо. Ну, дуже довго, я не розумію, чому так довго думає, бо це такий мене нервяк. Це кубок. Хрен, якщо навіть в чемпіонаті програємо, хрен з ним. У нас вся увага на кубок буде, тому що Бо тому що, я так поняв, ми вже не попадаємо в топ-5. Пас на Енсо. В соло, окей. Дай пас на Енсо. Соло? Що це за подача від Мудрика? Боже, який ти клоун, ти, блін, ти мене зараз збісиш, пісець. Ти таку потенційну атаку заруїнив. Як так можна було, боже мой? Одегард, єма там справа Мартінеллі, я фігей. Oh my God, це гол. Це гол. Жоржиньо. 1-0 летим. Якби так Мудрик не дав кончену подачу, треба було просто катнути. І він взяв по воздуху дав, і в итоге ми обосралися. І в итоге ми зловили контру і нас просто наказали. Ну, дивіться, який тут Одегард. Пас від Одегара, без шансів. Без шансів. Хвіча зараз добре відіграв. Хвіча в соло можна. Хвіча в далечку. Ах, як, Габріель, як? Як? Да я з тобою згоден, Хвіча. Я з тобою згоден, маленький. І соси, ёлки, страхуй Упамекано, це 2-0. Це не 2-0, це дуже добре, Жоржиньо не забиває. Ні, Жоржиньо, блядь, забиває другий гол. Ну, все, халепа, походу. Жоржиньо дубль делає, він пішов, біжить до Артети. Я хз, пацани, я не знаю, ну вони просто херню якусь зроблять. Вони теряються, вони не могли втроєм закрити чотирьом. Дивіться, яка прогалина, ви бачите, там де три захисника були, а де був Жоржиньо. Давайте в атаку, в атаку. Лукаку, Лукаку, покажи, на що ти способен. Бра, вони далі просто не біжать в атаку, я не розумію чому. Вони просто біжать, біжать і зупинилися і все. І ловимо контру, да? Упамекано, блядь. Йоп Петрович. Розйоб Петрович. Вилетіли з кубка, найс. Найс. Ми забити тупо не можемо Арсеналу. В полуфіналі.